К сожалению, брата Вальтера я не знал так долго, он совсем с- сравнительно недавно у нас. Вот, знаю его как ответственного и парня, и ну, настоящего мужчину, вот, который делал то, что должен каждый мужчина сегодня делать э, здесь. Бизон, он с- вместе с ним мы были с июня месяца. Могу сказать только то, что человек этот э, был настоящим другом для своих бойцов и отцом. Относился по-отечески. И благодаря ему просто многие ребята сегодня живы.
Бачиш цей шлях, що веде у Вальгалу, на землю, що чекає обраних. Це білий воїн, що мріє про Вальгалу, про місце за столом богів.
Вони померли як герої, вони померли як чоловіки в бою. Тою смертю, про яку кожен з нас мріє. Я знаю, напевно, що зараз вони стоять перед своїми предками з, з високо піднятими головами. Вони дивляться у вічі тим, хто пішов до них. І я знаю, що їхні душі знов народяться в Україні.
Сьогодні вночі він прийде До Вальгали, гордий та непереможений. Але в серцях, де вогонь не згасне ніколи, життя триває для тих, хто впав у бою. Мандри скінчились, відкрилася брама, і він став рівним серед богів.